На Харківщині відбулися практичні польові заняття з особовим складом підрозділів територіальної оборони. На навчальних місцях бійці відпрацьовували тактичні прийоми сучасного бою, орієнтування на місцевості, вивчали стрілецьку зброю та бойову техніку.
У чотирнадцятому році я не знав, що таке автомат, як його тримати. Зараз, в принципі, я вмію користуватися будь-якою стрілецькою зброєю, яка є у нас на озброєнні. Нас всьому навчили, нас постійно збирають на збори. Ну, як актив групи збирається регулярно ще майже кожної неділі на вихідні потренуватися.
У звичайному житті вони студенти, пенсіонери, бізнесмени, банківські працівники. На тактичному полі рівні один одному бійці, які готові стати на захист батьківщини у разі необхідності. Кожен із них, прагнучи зберегти мир на рідній землі, добровільно прийшов до загону тероборони.
Відчуття особистої відповідальності в разі небезпеки за країну, за місто, за все інше. Тому, а примусу тут ніякого немає, ніхто нікого не змушує, ніхто нікого не, примусом сюди не зобов'язує прибути.
Усвідомлюючи дієвість сил тероборони, які є важливим резервом і механізмом посилення боєздатності Збройних сил України та обороноздатності держави в цілому, керівництво Харківської області активно сприяє їхньому розвитку.
Сформовано особовий склад загонів територіальної оборони у повному обсязі. Вони пройшли приписку до відповідних військових комісаріатів. Також зміцнено матеріально-технічну базу загонів територіальної оборони. У нас було придбано і виділено Міністерством оборони спеціальне обладнання, навчальна зброя, закуплено обмундирування, спорядження тощо.
Віталій Саранцев, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.